Скільки у тебе гривень? 52. Скільки гривень готівкою ти маєш? 51. Скільки тут гривень? 49. Скільки тут гривень? 34. Скільки тут гривень? 75. Подумай, якими купюрами чи монетами можна утворити 20 гривень? Це можуть бути дві купюри по 10 гривень, 4 купюри по 5 або 20 монет по одній гривні. Існують ще інші варіанти. Кого і що зображено на 5 гривнях? Це Богдан Хмельницький та церква у селі Суботів. Копійка любить рахунок.